В етері новини на Суспільному. В студії працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Доброго вам вечора. тридцятишестирічна адвокатка Світлана Хуторна, яку п'ятого січня затримали у центрі Чернігова за підозрою в отриманні хабара у двісті тисяч гривень, сплатила заставу у вісімсот тисяч гривень та вийшла з-під варти. У Чернігівському апеляційному суді сьогодні прокурор хотів оскаржити рішення про заставу та просив помістити адвокатку під варту.
Хуторної наявний високий рівень матеріального забезпечення, відсутні будь-які обмеження на виїзд з України, тому остання може безперешкодно виїхати за кордон та переховуватися від органів досудового розслідування та суду. Перебуваючи на свободі, Хуторна зможе знищити, сховати, спотворити речі чи документи, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення.
Чернігівський апеляційний суд не задовольнив клопотання прокурора та залишив без змін рішення першої інстанції. Нагадаємо, тридцятишестирічну адвокатку підозрюють у тому, що вона на системній основі сприяла чоловікам призовного віку отримувати статус непридатного до військової служби. За версією слідства, заручившись підтримкою членів військово-лікарської комісії одного з медичних закладів, вона вимагала від військовозобов'язаних від шести до семи тисяч доларів США хабара за оформлення необхідних документів. Під час засідання Світлана Хуторна відповіла, що жодного відношення до Збройних сил України немає і вручену їй підозру вважає необґрунтованою.
Я не являюся ні лікарем, ні членом В Л К, ні головою військово-лікарської комісії. Яким чином я можу впливати? Якщо б у мене були такі відносини, як вказує сторона обвинувачення, з керівництвом військового госпіталю, то, скоріш за все, першими сторінками Ен Ес Ер Де були б у мене не Малашенко свідок, а, скоріше за все, керівництво військової служб-, службові особи. Бо це головне, що буде мене пов'язувати в триста шістдесят восьмій статті. Проте жодного факту, жодного, підкреслюю, не було стороною обвинувачення доданого, що я маю якесь спілкування, переговори чи будь-яка домовленість із службовими особами.
Світлана Хуторна має двох неповнолітніх дітей, найменшому з яких зараз два роки. Під час засідання вона повідомила, що наразі фактично перебуває у декретній відпустці. Побудувати чотири та відремонтувати ще два укриття планують у прилуцькій системі освіти у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це Суспільному розповів заступник міського голови Сергій Чміль. Для цього на розробку проєктно-кошторисної документації у листопаді дві тисячі двадцять третього року із бюджету виділили один мільйон триста тисяч гривень. В управлінні освіти Суспільному повідомили, що із цих шести об'єктів проєкти зробили для половини. У двох школах батьки власними силами підготували укриття, щоб діти могли там перебувати. Надія Мартишко бачила, що з цього вийшло.
Що маємо, те, те маємо.
Найпростіше укриття одного із навчальних закладів у Прилуках. Як розповів директор Микола Калюжний, опалення сюди провели під час останніх канікул, вентиляцію та двері поставили перед новим навчальним роком за бюджетні кошти. Тут немає евакуаційного виходу, можуть одночасно перебувати до ста дітей, а вбиральня має такий вигляд.
Я також на це, на це все дивився і боявся. Але, скажімо так, вотум довіри цьому приміщенню дали батьки. І е, якби не їх ініціатива, я б і зараз боявся.
Діюче укриття на місці овочесховища зробили батьки. Впродовж двох тижнів вони тут прибрали, побілили стіни, зробили підлогу із піддонів, облаштували електрику, просушили приміщення від вологи. У Тетяни тут навчається два сина. Зі слів жінки, це був єдиний шлях, аби відновити очне навчання.
Зібралися всі батьками, прийшли сюди і почали працювати. Виносити усе, що тут було, парти, стільці, землю, кирпичі тут були.
І ще один заклад освіти через відсутність власного укриття в минулому році був єдиним в місті, який працював дистанційно. Як розповіла його директорка Тетяна Сізінцова, аби так не було і в цьому році, батьки знайшли та облаштували укриття, яке перебуває у приватній власності. Туди йти двісті п'ятдесят метрів.
В нашому житті кожен бореться за своє якби існування сам. Тому ми не виключення.
Профільний заступник міського голови Сергій Чміль розповів, що в цих двох та іще двох закладах освіти в цьому році планують побудувати власні укриття. Для цього на розробку проєктно-кошторисної документації на цих чотирьох об'єктах у листопаді минулого року із бюджету виділили один мільйон двісті тисяч гривень.
Необхідна документація зараз все є. Проведена колосальна робота по її підготовці. Зараз проводяться наради.
На запит Суспільного управління освіти відповіло, що виготовили три проєкти. Щодо четвертого закладу освіти, то його очільник пояснив ситуацію так.
Проектно-кошторисну в грудні місяці розробляти припинили, мається на увазі офіційно.
Начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов сказав, що наразі цей проєкт в стадії розробки. Кошти на нього повернулися в бюджет наприкінці минулого року і закладені в бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий. Ще сто тисяч торік виділили на проєкти з реконструкції двох закладів освіти – садочка, який нині в дистанційному режимі, та школи, яка має найпростіше укриття. В управлінні освіти повідомили, що зробити документацію не встигли. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Надають консультації психолога, соціальний супровід та проводять різні майстер-класи. Так у Чернігові працює безпечний простір для жінок та дівчат «Рівна-рівній». Психологиня Лілія Кривченко розповіла, що до них звертаються із різними проблемами – від тривожності до насильства. Детальніше дивіться у сюжеті.
У просторі «Рівна-рівній» жінки вишивають стрічками картини. Долучитися до різних майстер-класів можуть усі охочі. Олена Білан відвідує простір понад місяць, дізналася про нього від знайомої.
Ми розмовляли, і щось такий був настрій, пригнічений такий.
Під час спілкування з іншими жінками, каже Олена, вона відчуває підтримку і полегшення.
У кожного проблеми різні. Ну, а біль однакова. Жінки йдуть ті, які дійсно відчувають в собі, що їм потрібна підтримка. І не, не всі навіть це осознають.
Від подруги, яка вже відвідувала простір, про нього дізналась Ірина.
Мені тут комфортно, мені добре, мене чекають. Тепло, добре, затишно. І взагалі тут прийшов, там все залишив за дверима, всі свої проблеми, турботи, все там лишив. Сів, все, як вакуум. Закрило. І так спокійно, спокійно, добре, і все робиш собі щось.
Окрім майстер-класів, з жінками проводить консультації психологиня.
Різні запити бувають. Це може бути ем, тривожність, завищена тривожність, страх, панічні атаки, м, взаємозалежні відносини. Ну, звичайно, це фізичне насильство, сексуальне, психологічне, одинокі жінки – це теж як варіант того, що вони шукають розради або підтримки.
Загалом за півтора місяця роботи до простору звернулося понад сто жінок, сказала менеджерка проєктів Всеукраїнської благодійної організації «Конвіктус Україна» Юлія Царевська.
Більшість з них прийшли за отриманням таких простих розважальних інформаційних простор, послуг, наприклад, це участь в майстер-класах. Але дуже часто такі заходи служать тим, що жінка розслабляється, починає говорити з професіоналами і потім звертається за іншою, більш глибинною допомогою.
Наразі у просторі працює п'ять людей – дві адміністраторки соціальні працівниці, психологиня та дві кейс-менеджерки, які займаються супроводом жінок, що опинилися у складних обставинах.
Якщо жінці потрібно відновити документи, або потрібно, там, не знаю, дитину в садочок влаштувати, якщо це жінка, яка щойно перемістилася і вона взагалі не розуміє, що відбувається, де вона знаходиться, та таке також буває, і їй потрібно допомогти в цей період, коли вона дезорієнтована. Її треба відвести, перенаправити, можливо, десь, якщо вона страждає від насильства, направити до закладу, да, в якому вона отримає ще таку більш фахову допомогу, в тому числі з проживанням.
Роботу простору фінансує Міжнародний медичний корпус. Юлія Царевська каже, поки до червня термін можуть продовжити.
Ми тут раді будь-яким жінкам з різними вразливостями, жінкам, які самі готові допомагати, самі вже такі є сильні та незалежні і самі готові щось пропонувати тим, хто того потребує.
Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.